Зміни для ФОП у лютому 2025-го. Лютий зустрічає нас досить активно і очікується багато нового. Вперше будемо подавати місячний звіт по найманих працівниках. Вже повторно сплачуємо військовий збір на першій, другій групі і обов'язково на вірні реквізити. Очікуються нові обмеження переказів по банках, а також завершуємо подачу звітів за 2024 рік. Все це детально обговорюємо у ролику. Обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Давайте почнемо із великої зміни, яка стосується всіх ФОПів та юридичних осіб із найманими працівниками – новий щомісячний звіт. Щомісячний звіт подаємо по трьох податках за працівника, а саме податок на дохід, військовий збір та ЄСВ. Ці оновлення відбулися у законопроекті 11416-д, який вніс зміни до статті 51.1 Податкового кодексу, а також 70.16.1. Раніше у цих статтях була передбачена щоквартальна звітність, тепер щомісячна. Хочу розставити правильні акценти для ФОП, які мають найманих працівників. Зараз до 9 лютого подаємо звіт за найманих працівників, що були у жовтні, листопаді та грудні 2024 року, тобто за четвертий квартал 2024 року. Вже за тих працівників, які були у січні 2025 року, подаємо звіт до 20 лютого. Тобто маємо трішки накладку у строках по подачі звітності. Далі за працівників у лютому будемо подавати звіт до 20 березня і так далі у році будемо подавати щомісяця звіт за найманих працівників. Цей звіт подають тільки ФОПи, які мають найманих працівників. Якщо не маєте працівників, звіт, очевидно, не подаєте. Також, якщо були виплати іншим ФОП, теж звіт не подаєте. Я вже знімав ролик, де детально пояснював, чому це не потрібно робити. Тому готуємося до того, що цього року звітів за працівників буде не 4, як раніше, а 12 звітів за кожен місяць. Раніше до 2021 року вже була щомісячна звітність за працівників по ЄСВ, а от ПДФО і військовий збір була щоквартальна. Тепер по всіх податках звітуємо щомісяця. На жаль, з місячним звітом є одна велика проблема. Сьогодні 1 люте і вже формально почався звітний період. Завершується він всього за 20 днів, тобто вікно для подачі звітів досить маленьке, всього 20 днів. А ще досі не затверджено фінальної форми для подачі звітів. Як наслідок, звичайно, звітів немає ні у електронному кабінеті, ні у іншій жодній бухгалтерській програмі, і вони там не з'являться, поки Мінфін та податкова не дороблять своєї роботи. Ми вже можемо знайти в інтернеті проекти звітних документів, але це проекти ще з попереднього року. Вони можуть трішки змінитись, це не фінальні документи і не факт, що саме такими вони будуть. Тому на це не звертаємо поки уваги. Тому в цьому місяці, скоріш за все, податкова затягне, звіт почне працювати числа так 10-го, і всі масово, зі збоями та поспіхом будуть подавати звіти за найманих працівників, але що маємо, те маємо, впевнений, справимось. В себе в телеграм-каналі обов'язково повідомлю, коли буде дійсно фінальний опублікований звіт, коли він стане доступний в бухгалтерських програмах та електронному кабінеті, і у наступному ролику покажу, як його коректно заповнити, коли буде фінальна редакція.
Тепер давайте обговоримо, що буде із податками. Всі ФОПи зараз обов'язково платять три податки за себе: єдиний податок, ЄСВ та військовий збір. ФОП на першій, другій групі щомісяця платять військовий збір до 20 числа. ФОП на третій групі перший раз військовий збір заплатять за перший квартал 2025 року, тобто треба буде робити платіж аж у квітні. Податкова досить тривалий час не давала картку по сплаті військового збору у електронному кабінеті, і тільки після 18 січня вона почалася з'являтися у більшості підприємців. Помітив такі помилки, що ФОПи не до кінця усвідомлюють, що військовий збір може бути різний. Є військовий збір за працівників, є військовий збір за результатами річного декларування фізичної особи, а також є військовий збір, який платять ФОПи на спрощеній системі. Все це різні військові збори, і вони мають різні рахунки для сплати. Якщо ви сплатили військовий збір не на той рахунок, то зарахування коректно не відбудеться, і це вважається несплатою. Зверну увагу, що рахунок для сплати військового збору ФОП на спрощеній системі оподаткування для всієї області одинаковий. Тобто є 25 рахунків по сплаті військового збору, 24 області та місто Київ. Назва військового збору в електронному кабінеті виглядає так, як бачите на екрані. Код платежу теж показую на екрані. Будь ласка, перевіряйте все і сплачуйте саме на вірні реквізити, щоб все коректно зараховувалося. 23 січня 2025 року було опубліковано робочий протокол Комітету Верховної Ради із митної та податкової політики, де планувалися заходи перевірок бізнесу на 25 рік. І в цьому протоколі є одна дуже цікава теза для підприємців, що торгують технікою. Зверніть на це увагу. У пункті 3.3 протоколу вказано, що у 2025 році мають детально перевіряти всіх торгівців, що продають техніку, і більше того, мають розглянути можливість перебування торгівців технікою на спрощеній системі оподаткування. І це насправді досить серйозний дзвіночок, бо ми пам'ятаємо, як у попередньому році інтернет-провайдерів позбавили спрощеної системи оподаткування без жодних змін до законів. В цьому році виглядає так, що готують щось подібне для торгівців технікою. Буду детально стежити за цим питанням і обов'язково вас інформуватиму. У лютому 2025 року припадає дуже багато дедлайнів на подачу звітності. Будь ласка, нічого не пропустіть. По-перше, ФОП на третій групі до 9 лютого здають звіт за четвертий квартал 2024 року і до 19 лютого платять податок. По-друге, як я казав, за працівників буде два звіти: до 9 лютого за четвертий квартал 2024 року, до 20 лютого вже за січень. ФОП на першій та другій групі здають звіт до 28 лютого. Проте, через те, що немає нової форми звітів із військовим збором, ФОПи, які ліквідуються, зараз мають проблему із ліквідаційними звітами. Формально всі ФОПи у 2025 році вже стали платниками військового збору і мали б його оплатити та включити в ліквідаційний звіт в разі закриття. Але включити його в ліквідаційний звіт, військовий збір, неможливо, бо форми звіту із військовим збором немає. Те, що ми зараз робимо на практиці при закритті таких ФОПів, подаємо ліквідаційний звіт по актуальній формі, а потім, коли з'явиться нова форма звіту, будемо подавати уточнюючий ліквідаційний звіт і додамо відомості про сплату військового збору.
До речі, нагадаю коротко, що ми з командою запустили свій електронний кабінет для ФОП «ЯТакс», де можна вести в одному кабінеті одразу багатьох ФОП. Багато хто міг сприйняти це як реклама, але це наша робота, це те, над чим ми працюємо щодня, і тим я з вами ділюся. Ми всі наші знання стараємося перенести в цей кабінет, щоб підприємці могли відстежувати ліміти, зручно платити податки, мати податковий календар, управляти банками, подавати звіти і так далі. Тому обов'язково тестуйте, 30 днів повністю безкоштовно, діліться своїми відгуками, ми все читаємо та автоматизуємо роботу ФОП для вас. Ключове, що важливо врахувати при подачі звітів за 2024 рік, це коректно обрахувати дохід ФОП та розуміти, що варто включати в дохід, а що можна не включати. Зверну увагу на декілька ключових моментів. По-перше, податкова 6 січня 2025 року випустила роз'яснення, в якому вказала, що дохід, коли отримується з еквайрингу, декларується не в момент зарахування коштів на рахунок в банк, як це було раніше, а у момент видання чеку. Тобто ті, хто видав чек умовно 30-31 грудня, а кошти зарахувалися в наступному році 1, 2, 3 січня, включають кошти у дохід 2024 року. По-друге, можна не включати внесену готівку в дохід, якщо вона пробита через касу, а також якщо ви повернули зняті кошти з рахунку назад на рахунок і вони були оподатковані. Це в дохід не включаємо. Зверну увагу, що 11 лютого оновляться реєстри звіту 4ДФ і можна буде зрозуміти, які контрагенти скільки задекларували оплат на вашу користь. В жодному разі не подавайте в декларацію меншу цифру доходу, ніж знає податкова по звітах 4ДФ та по касовому апараті. Хто хоче детально розібратися із питанням, що включати в дохід ФОП, а що не включати, знімав про це окреме велике відео, вже є на екрані, запрошую переглядати, там дійсно глибока аналітика всіх роз'яснень податківців. 1 лютого вступає в силу перше обмеження по банківських переказів згідно меморандуму банків, який було прийнято 10 грудня 2024 року. Зокрема, з 1 лютого 2025 року особам, що не мають жодного походження коштів, не будуть дозволяти проводити будь-які перекази на суму понад 50 тисяч гривень. Насправді, це обмеження сприймаю як позитивне і поясню чому. Раніше до існування цієї норми про 50 тисяч гривень насправді не було зрозуміло, які ліміти та обмеження на перекази будуть, коли нема жодних документів. На практиці ми зустрічали блокування і при переказах на суму 30 тисяч гривень. Тепер чітко всі, хто не мають походження коштів, розуміють конкретний свій ліміт. І це однозначно плюс, бо є прозорість. Також з 1 лютого буде обмеження і для клієнтів з так званим середнім чи низьким рівнем ризику, який встановив банк, і обмеження на переказ буде у сумі 150 тисяч гривень в місяць. Банк самостійно визначає рівень вашого ризику, до якого відноситься клієнт, і розширення лімітів переказів може бути тільки, якщо надасте документи про походження коштів на більшу суму. Тут насправді все досить просто. Уявимо собі, що ви ФОП, маєте хорошу податкову декларацію з хорошим доходом, долучили її до банку, і банк розширив ліміт переказів до тої суми, яка підтверджується вашою декларацією.
Тому тут теж не панікуємо, а просто збираємо інформацію про походження коштів. По суті, треба буде виконувати прості дії, щоб не мати проблем з банком. Перше, беремо звіт ФОП з доходом та квитанцією номер 2 про прийняття звіту. Друге, подаємо цей звіт до банку через службу підтримки. І третє, таким чином збільшуємо свої ліміти на перекази. Хочу нагадати, що попереднє обмеження, яке вводив Нацбанк на вихідні перекази з карти на карту на суму до 150 тисяч гривень, стосувалося виключно переказів на карту. Обмеження, які ввели меморандумом банків, стосуються в тому числі і переказу з IBAN на IBAN рахунок. Також в цьому році є серія оновлень для ФОП, які отримують ліцензію на алкоголь. Підкреслю ключове, що варто знати. Всі ліцензії на торгівлю алкоголем зараз надаються безстроково, тобто поки сплачуєте за ліцензію і не порушуєте умов торгівлі алкоголем, до того часу ліцензія дійсна. Раніше, нагадаю, ліцензія була дійсна максимум на рік і треба було постійно оновлювати. Також є зміни у вартості ліцензій на торгівлю алкоголем. Тепер за продаж алкоголю ліцензія вартує 3000 гривень в квартал, за продаж сидру та пері 300 гривень в квартал, а за продаж тютюну та рідин до електронних сигарет 700 гривень в квартал. Нагадаю, столові вина можемо продавати без ліцензії, а от на глінтвейн вже потрібна окрема ліцензія на торгівлю алкоголем. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.